А хто шукає хороший тример для нульового зрізу, тример для гоління під нуль, який максимально буде прибирати волосся, максимально, скільки це можливо. Є ось такий від бренду Rozia. Ось тут я вам показую, це зазначено на упаковці, тому давайте разом подивимось, що з себе представляє цей тример. Так, забігаючи наперед, скажу, що бренд унікальний, бренд цікавий, бренд випускає завжди, це хороше фабричне виробництво. І ось, будь ласка, бачите, і хороше преміальне пакування, може бути хороший подарунок, так і для власного використання. Дуже зручна форма, в стилі барбершоп дизайн, тобто тут барберпули зображені. Так, значить, є індикатор, хороша вібрація і показує наближено ось нульовий хороший зріз. Таким тримером дуже добре буде використовувати для гоління, для бороди, щоб робити контури без насадки, шию почистити, ззаді контур шиї підрівняти і так далі. Також в комплекті будуть насадки на один, два, три міліметри, мастило щітка і кабель ю ес бі Type-C. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно. Також можна замовити з післяплатою або розрахунок при, або розрахунок онлайн, як вам буде зручно. Відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці з вами.